Доброго дня, дітки! Кожен день – це крихітна частка нашого життя. Кожен новий день дарує вам маленькі відкриття, і ви потроху пізнаєте оточуючий світ. А він, друзі, такий прекрасний та дивовижний. Візьмемо, наприклад, сьогоднішній день. Погляньте навкруги, скільки гарних різнокольорових барв. Це тому, що зараз землю золотить хто, дітки? Вірно, молодці, золота осінь.
Хазяйнувати осінь не ліниться, городниця вона та садівниця, на вулицях, у парках та у полі всім восени роботи є доволі, всім, хто працює, щедра осінь рада. Так восени і горобець багатий.
Діти, сьогодні я пропоную поговорити про працю дорослих восени. Допоможуть на цьому наші ілюстрації. Ось погляньте, це праця на городах. Що збирають? Вірно, урожай. Бачите, чого збирають урожай? Так, молодці, здогадалися. Капусти, барабольки та моркви. А тут праця дорослих у садках. Що вони там збирають? Так, правильно, яблука та груші. А тут у нас праця на полі. Що збирають комбайни? Вірно, вони молотять соняшник та кукурудзу. Дітки, сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити ось таку жовтеньку, солоденьку кукурудзку. Це об'ємна аплікація. Ну що ж, почнемо.
Для роботи нам потрібен олівець простий, альбом, серветки білого та жовтого кольору, фарби гуашеві зеленого кольору, стаканчик з водою, пензлик, клей, клійонка, пензлик для клею, серветка та заготівки. Як ми їх робили? Брали серветки, розривали на декілька частин та скручували у невеличкі ось такі шарики. Ми їх скрутили, накрутили білого та жовтого кольору. Потім беремо простий олівець, альбом та малюємо контур нашої кукурудзки. Наносимо клей, беремо один рядочок жовтого кольору кульки, приклеюємо, утворюємо ряд зубчиків кукурудзки. Потім другий рядок та наступні, поки не заповнимо всю нашу форму, яку ми намалювали. Заповнили, тепер переходимо до листочків. Так же само робимо. Наносимо клей та заклеюємо в нашому випадку білим кольором, кульками білого кольору. Тепер беремо гуашеву фарбу і білі серветки ми будемо зафарбовувати у зелений, тому що кукурудза має листочки зеленого кольору.
Ось і закінчилось наше заняття. Вже прощатись нам пора. Будемо завтра зустрічатись та фантазувати. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!